Друзі, всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як можна налаштувати оптові ціни в своєму інтернет-магазині на Shopify. Це може знадобитися, якщо ви хочете продавати оптом або мати там нижчі ціни для постійних клієнтів. І так, заходимо в наш маркет Shopify, пишемо Wholesale. І так, які додатки? Додатків є, вони всі дуже різні, майже всі виконують плюс-мінус одну і ту саму роль. Давайте візьмемо, наприклад, давайте ось цей, наприклад, додаток. З ним я ще не працював, тому на ходу буду з вами вивчати його, як найкраще налаштувати. Чому саме цей новий беру? Тому що два минулі додатки, які ми не використовували, вони останній період роботи в нас в команді, в них почалися якісь баги, десь там саппорт довго відповідає, тому зараз, можливо, цей додаток я визнаю найкращим, протестуємо його роботу. Не повірите, якраз записую сьогодні відео, і два додатки, які я брав постійних, з якими працювали, не працювали. Один просто якась помилка, error, інший просто форма не відображалася. Окей. Discount, так, individual pricing, discount groups, окей. Угу. Давайте візьмемо ось цей. Угу. Так, approve. Угу. Так. <clears throat> Так. Так, professional. Давайте нехай буде простий, візьмемо так. Discount group name, наприклад, drop. Наприклад, для дропшиперів будемо продавати. Одразу можемо дати певних клієнтів, хто в цю групу буде віднесений, або пізніше це зробимо. Так, групові знижки. Так, знижка, наприклад, там буде 25% для партнерів. Угу. Так. Окей. Угу. Так, тепер дивіться. Угу. Змінювати ціну після логіну. Окей. Вибираємо нашу тему. Так, у нас стоїть тема. Я не пам'ятаю, давайте переглянемо. Theme Export Map COKO. Угу. Так, 29 августа. Угу. Так, окей, ця тема. Окей. Угу. Продовжити. Finish onboarding. Так, я пізніше вже підтверджу інформацію. Значить, ми створили. Тепер дивіться, давайте розберемося, що у нас тут взагалі є, як воно працює.
Є discount групи. Наприклад, ми створили зараз discount групу 25%. Ось, давайте глянемо, що тут є в налаштуваннях. Tag drop, тобто люди, які мають тег drop, а для них автоматично ціни будуть ось на 20, так, секундочку, де ми тут вказали, на 25% менші. Тобто автоматично для тих, хто має тег drop. Ми можемо вручну тут додати людей, або можемо їм присвоїти тег drop. Давайте присвоїмо тег drop. Тут будьте дуже уважні, тому що зараз ми перейдемо до етапу, як саме люди можуть реєструватися. Це вже окрема гілка. Так, давайте, наприклад, Каті Балбан, Боб Хаузер. Ну, давайте присвоїмо тег drop. Drop. Угу. Окей, зберігаємо. Оновлюємо. Угу. Заходимо в Discount Group. Так. Редагувати. І ось сюди потрапили люди, які мають тег drop. Тобто для цих людей, коли вони залогіняться в нашому магазині, буде відображатися оптова ціна. Так. Окей. Повертаємося тоді назад. Так. Ось тут ще можемо міняти. Так, зараз повертаємося назад. Окей, далі. Так, індивідуальний прайс це вже в дорожчому тарифі, дорожчий тариф, дорожчий тариф. Форма. Так. Створити форму. Так, воно хоче дорожчий план. Давайте візьмемо дорожчий план. Так. Давайте візьмемо. Все рівно я ту підписку відміню. Тепер дивіться, друзі, якщо ви не хочете брати дорожчий план, як ви можете це обійти? Тепер дивіться, дуже важливо. Оптові ціни будуть бачити люди, які потрапили в розділ Customers, в яких є тег drop. Ось, це дуже важливо розуміти. Коли, наприклад, от Кеті Балман, вона зайде в свій аккаунт Shopify в нашому магазині, вона буде бачити оптові ціни. Питання, як спонукати людину зареєструватися або ще щось. Ми можемо, у нас є магазин, зараз пояснюю мінімальний такий варіант бюджетний. Ми можемо людині або сказати нашому партнеру, наприклад, який хоче продати нашу продукцію, дивись, просто реєструєшся, так, просто реєструєшся, і коли людина зареєструвалася, наприклад, там Олег Герасимюк, там емейл ось придумали, і 1, 2, 3, 4, 5. Створити аккаунт. Можемо партнер сказати, зареєструйся тут, потім вручну йому присвоїти тег drop ось тут, в розділі Customers.
Ось присвоїти тег drop, і Олег, коли вже буде заходити в магазин, він буде бачити оптові ціни. Це такий мінімальний варіант, простий. Якщо вам треба від ваших партнерів збирати більше інформації, наприклад, про їхній тип, тобто має бути обширна форма, тоді в Shopify є безкоштовні додатки для створення форм. Ось, тобто ви просто створите окрему форму реєстрації, де людина реєструється, потрапляє, і вже тоді ви присвоїте їй тег drop. Ось. Тобто мінімальний варіант, ви просто через стандартну форму запрошуєте партнера зареєструватися і вручну присвоїте тег drop. Другий варіант, ви створите через інші додатки форму реєстрації, де апрувуєте партнера, де він заповнює там дані про компанію, там різні реквізити, чим займається, де хоче продавати ваш продукт, потрапляє сюди, ви апруваєте. І третій варіант, ви берете дорожчий варіант цього додатку, який ми використовуємо. Ось я взяв дорожчий, тому що я хочу тут створити форму одразу. Так, угу, так, окей, створити форму. Так. Угу. Так. Угу. Автотег. Можемо, до речі, додати, щоб тим, хто реєструється через цю форму, автоматично присвоїться тег drop. Відповідно, коли вони будуть авторизовуватися, цей тег автоматично буде присвоюватися. Класна така річ, якщо ви хочете автоматизувати ці процеси. Тепер Customize. Так. First name, так. Я просто зберігаю стандартно, нехай буде. Так, тепер, де я можу це побачити? Давайте перейдемо на форму. Так, мені треба вийти. Так. Угу. Так, я зайшов, мені треба вийти. Аккаунт. Так, виходимо, переходимо на цю сторінку реєстрації. І реєструємося. Ось ці всі дані заповнюємо, наприклад. Давайте придумаємо там Олесь. Придумаємо там будь-який email, @gmail.com. Угу. Далі title owner, наприклад. Опа. Стандартно, так, веб-сайт. Угу. Так, все вказали. Так, подаємо заявку на реєстрацію.
Так. Угу. Далі переходимо. Так, дивимося, чи потрапив в розділ Customers чи ні. Угу. Олесь потрапив. Ось тут у нас прикріплюється інформація, яку він вводив, тобто адреса, показується, за допомогою чого він реєструвався, і нотатки. Тепер дивіться, він зареєструвався, тег drop присвоївся. Але для того, щоб він мав можливість бачити оптові ціни, він має ще зареєструватися на сайті. То це він просто подав заявку. Відповідно, так, зараз мені треба його email скопіювати. Так, email скопіювати. Так, не можу скопіювати email, капець. Так, о. Для того, щоб він міг бачити оптові ціни, він має що? Зареєструватися ще як юзер. Це він просто подав заявку. Він переходить в розділ аккаунт, наприклад, Sign Up, тобто той варіант, до якого ми і повертаємося. Олесь, без різниці, email і раз, два, три, чотири. Створити аккаунт. 5. Створити аккаунт. Він, так. Треба верифікувати email. Так, а email у нас не дійсний. Тому беремо тимчасовий email. Так. Так, ще раз тоді подамо заявку просто. Угу. Угу. Так. Угу. Так. Наприклад, Каріна, давайте. Каріна. Угу. Owner. Тобто нам треба верифікувати email, оскільки я придумав, воно тут не працює. Тому я ще раз подаю заявку. Так. Просто що-небудь ввожу. Угу. Каріна у нас зараз потрапляє в розділ Customers. Потрапила. Так, потрапляє в процесі. Угу, потрапила. Супер. Нам зараз має прийти лист від Shopify. Супер. Верифікувати аккаунт. Клікаємо "Активувати". Тут ми створюємо вже пароль. Тобто, якщо ми автоматично присвоїмо людині тег drop, тобто вона може одразу активувати свій аккаунт. Пароль, наприклад, 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Угу. Супер. І тепер, по факту, людина має бачити оптові ціни. Давайте перевіримо, чи дійсно це так. Заходимо. Так. Давайте перевіримо. Так, ми бачимо 18,99. У нас ціна в магазині.
Так. Так. 18,99. Тобто оптові ціни ще не відображаються. Давайте я хочу додати товар до корзини. Так. 17,99. Так. Чи працює десь тут discount, чи ні? Угу. Окей, добре. Тепер вирішуємо, дивимося, щоб у нас працювала знижка. Так, переходимо в наш додаток, стільки вкладок. Так, Wholesale Pricing. Угу. Так, discount група. Так, drop. Так. Drop. Тих, хто має тег drop. Угу. Так, а секундочку. Помилка тут, напевно, що з маленькою ми пише, має бути з великою, так. А, ні, воно все рівно підтягує. Карина підтягнула. Shipping rate, так. Так, окей. Будемо розбиратися, чому не працює. Так. Так, давайте перевіримо по налаштуваннях. Так, додаток увімкнений. <coughs> To compare price до ціни продажної. Так. Угу. Discount групи. Так. Wholesale section. Так. Угу. Дивіться, в чому особливість? Ціни зі знижкою відображаються напряму ось тут, не в самому каталозі магазину. То в самому каталозі вони відображаються з ціною, яка є. А саме ось тут вони відображаються з ціною вже зі знижкою. Вау, до речі, прикольна річ дуже. Так, ну, бачимо, додаток по стилю треба правити. Ось, але що ми бачимо, можемо тут, клієнт може по SKU шукати потрібну інформацію. Так. Додаємо до корзини. Так, бачимо, що якщо дивитися попереднього року, ми цей магазин встановлювали додаток iCart, бачимо, що синхронізації немає. Так, якщо ми хочемо перейти. Угу, окей, тут у нас провантажує продукт, зрозумів. Окей. Ну, прикольно, прикольно, цікавий функціонал і тип. Тут треба, звичайно, по стилю шаманити. Так. Угу. 18, 90, так. Давайте перевіримо. Ось дивіться, ми додали зараз, додамо. Давайте якийсь інший продукт. Оце JMVF. Угу. Провантажуємо. 43 долара. Угу. Так, 43 долара. Так. Угу.
Так, давайте перейду на checkout. У нас додаток iCart, я бачу, немає синхронізації. Так. Угу. Так. Значить, дивіться. У нас який баг є? У нас є додаток iCart, який має свої промокоди. І додаток ось цих оптових продажів, він також працює через формат промокодів. Відповідно, у нас входить конфлікт і воно не працює. Я думаю, ми окремо запишемо урок по тому, як цей момент пофіксити. Якщо у вас чиста тема, ви так, зараз. Ви не використовували якісь там додатки до продаж з акціями, знижками, то у вас все буде окей працювати. Як пофіксити саме цю проблему, я думаю, ми розберемо у наступних уроках на моєму YouTube каналі. Давайте зараз ще раз спробуємо. Так, 4314 додали. Так. Угу. Угу. Да, бачите, додаток iCart перекриває потенційні знижки, які мав би дати цей додаток. Окей, друзі, в принципі, ми основну ціль показати клієнта оптові ціни виконали. Якби не проблема з додатком iCart, ми би зараз протестували повністю роботу. Якщо у вас є якісь запитання або потрібна буде допомога по роботі з Shopify, то звертайтеся, будемо раді вам допомогти. Так, давайте ще раз зараз такий момент. Shipping free. Так. О, супер! Бачите, якраз прощаючись з вами, побачу, як це можна обійти. Звичайно, тут проблема з додатком iCart, яку я не знаю зараз, як вирішити, але зверніть увагу, можна, ми додали товари до корзини, наприклад, ось цей. Додаємо, у нас ось тут фіксується Wholesale Cart, тобто у нас де типу окрема корзина для оптових клієнтів. Клікаємо Checkout. І в чекауті у нас до цього товару вже застосовується знижка. І він вже купується зі знижкою. Супер, радий, що так на кінець вирішили, але все-таки основну проблему. Ну, це не зовсім зручно. Ось, тому треба буде вирішити з додатком iCart, як це можна обійти. Я впевнений, цей урок вам був корисний. Якщо у вас є запитання або потрібна допомога по роботі з Shopify, або з збільшенням конверсії, буду радий вам допомогти.